Компанія «Спецтехніка» пропонує вашій увазі стельовий гучномовець торгівельної марки C M X, модель C S K шістдесят шість M. Гучномовець використовується в системах озвучення та оповіщення, працює з лінією сто вольт, вихідна потужність складає шість або три вати в залежності від обраної клеми. Робоча частота складає від ста герц до вісімнадцяти кілогерц. Спосіб встановлення врізний, діаметр отвору під встановлення сто сімдесят п'ять міліметрів, для фіксації використовуються притискні лапки. Зовнішній діаметр складає двісті міліметрів, глибина шістдесят п'ять міліметрів. Матеріал корпусу – метал та металева решітка з порошковим покриттям. Для підключення використовуються швидкозатискні клеми та в залежності від обраної клеми ви встановлюєте потужність. Чорний дріт – це клема КОМ, якщо білий, то потужність три вати, якщо червоний, то потужність шість ват. Вага гучномовця сімсот грамів.